Привіт, дорогий підписник, я жовтий, тому що я собі купив прожектор. Я, може, лампочку типу міняю, не знаю. Я просто її придбав, тому що, да, придбав. Але треба, певно, не на вісім ват, а на шість ват. Занадто вона потужна. У нас тут ФРЕДБЕР. І тут, коротше, Фредді Чіка була. А як мені розуміти? А, здається, треба світити, а потім двері закривати, як я пам'ятаю. Коротше, Скотт таки вирішив, ну ти занадто багато їх вже бачив, тому на тобі, якби, Фредбера. Одного Фредбера, котрий мав би бути з рескіном, але він не з рескіном. Коротше, Halloween Edition, вона така собі хеллоуінська. Неповний рескін всіх персонажів відбувся. Я ще трохи відхилив для того, щоби... Нашу. Ой, ФРЕДБЕР, ФРЕДБЕР, що ж тебе робить? Трохи лампу відхилив, щоб вона мені прямо в пику насвітила. Надто яскрава вона. Красава. Вліво побіг. Так, треба закривати двері. Смішно тобі. Де ти, шимпанзе? Угу. Я був правий. Закривати двері треба, коли його бачиш. Де ти, шмат ведмедя? В шафі. І до того, що він один, він за всіх чотирьох буде мене карати. І, по ідеї, навіть більш активна, ніж всі ті, що є. Ну, всі, що були там, Чіка, і всяка там. Право. Знову право. Він справа побіг направо. Як я розумію, можна світити йому в пику прям нагло. Абсолютно все одно там на світяшку цю. Він не нападе, бо він не буде дихати мені на вухо.
До побачення. І коли він перебігає, означає, він вже пішов. На шафі ж його немає. Він поки в пустоті. Направо. Наліво. Знову в пустоті він. Не надо нападати, дай мені шанс. Ну ти в шафі виходить тоді чи що? От шафа, коли Фоксі залазила, коли Мангл залазила, було... Ну, двері смикались. А чому тут не смикаються двері? Я не розумію, що такі загадки складні у цього Жака Фреско. Жак Фреско, дай загадку попростіше. Хоча ж я проходив і п'яту, і шосту, і сьому ніч. Там, де навіть був цей Фредбер Нігер. А коли він сміється, це означає, що він ззаду або у шафі? Наліво ти міг перебігти тільки що. Йому до вподоби знаходитися в пустоті, як я розумію. Надто довго не можна світити. Окей, якщо не можна надто довго світити, я буду просто клікати Control не на довгий час. А потім вже закривати двері. А й мене допралися речі. Їх би спрал очки дістати, і треба ж таймінг записати, де треба вирізати мою пику десь. Я вже програму для монтажа поставив, я коли Вінду поміняв, так я взагалі монтажки в мене не було ніякої. Тупо заливав відосики напряму з о бе ес, що записались. Ведмедик, що любить бігать. Все, він тут. До побачення.
Все? Де? От він бігає, де затримується. От зараз він або ззаду, або в шафі. Я починаю його розуміти. Добре. Загадка хороша. Загадка дуже хороша. Він же ж на місці був. Ну окей, якщо він не сміється, він не в шафі. Якщо він сміється, він або ззаду, або в шафі. Треба тоді просто двері моніторити. Ну, коротше, він бігає туди, сюди, туди, сюди. Якщо він застопився десь чи зліва, чи справа, і це чути, то, відповідно, ти просто дивишся в ті двері, і там те шимпанзе. Він справа. Був. Привіт. Загадка Жака Фреско на відгадку десять секунд. Ну, ззаду він не може бути. А що ти тут робиш? Він затримкою з'явився тут, певно. Здоров. Здоров. Зліва. Ні. Або ззаду, або в шафі, бо він сміявся. Не смішно. Він затримкою може з'являтися. Я йду. Загадки Жака Фреско. На відгадку нуль секунд.
Ти тут. Ти тут. Він ззаду або в шафі. Він в шафі. Треба в шафу. Ти можеш сміятися і не бути в шафі. М-м, до загадки Жака Фреско. От я вважав, що він знову затримку з'явиться чи в шафі, чи позаду мене, і саме тому я не дивився по бокові двері. З лівих дверей він побіг в ліві двері. В праві двері побіг. І він справа з затримкою. Да? В своєму розвитку. Здоров. Ти ж справа. Ні. Зліва. Здоров. Той звук, певно, нічого не значив. Бувай. Бувай.
Я тебе поняв. Шмат ведмедя. Бувай. Бувай. Досить до мене приходить. Спочатку перебігав. Зараз він вже облінився, бігать туди-сюди. Сміх — це не гарантія. Бо після сміху може бути ще кроки. Знову справа. Ти зліва і не хочеш переміщуватись. Ну, лампочка дійсно кайфова, ця жовта, але вона надто сильна. Треба взяти її слабкішу на двадцять п'ять відсотків. У мене проблеми. У мене проблеми. Знову кофеїну бахнув. Досить.
Звичний темп повернув. Та повернись ти пошвидше. Ти де? Мудило. Щось ранку можна? Спасибо. Занадто вона жорстка. Це я не знаю куди. Освітлення на стелю треба, це не настільна лампа, вона занадто сильно фігарить. А. У мене була, блін, чотири з половиною ватна лампочка, це восьми ватна. Плюс це восьми ватна, і вона ще трохи іншого типу, вона з спіральками такими. Wow, your brother is kind, the baby isn't her. Твій брат, дитина така, плаксива. It's hilarious. Що означає hilarious, я не знаю. Ну, давай скористаємося вже перекладачем, щоб не сильно ти кайфував від моєї знання мови. Це смішно. Бувають брати менші, і в них менші розміри, що смішного. Хіба ми допоможемо йому отримати виразніший вигляд? Йому це сподобається. Ні, будь ласка. Коротше, зараз вони його, певно, підуть засовувати цього Фредбера. Ей, хлопці, давайте спробуємо цього маленького чоловічка. Він хоче познайомитися з ним поближче і особисто. Ні, я не хочу туди йти. You hair... Ти, коротше, маленький чоловічок. Закрийся. Ха-ха-ха. Я правильно переклав? Ти чув, маленький чоловічок? Він хоче ближче. Аха-ха-ха-ха-ха. Ей, хлопці, давайте засунемо цього маленького сумного хлопця, шукаючого фредберський великий поцілунок. Один, три, два, один.
Six Night, Extra Night. Це я теж можу пройти. Якщо буде три вподобайки, не буде три вподобайки, нюхайте ви пеньок своїм Five Nights at Freddy Halloween Edition. До зустрічі.